І от, друзі, якщо хто пам'ятає, у 90-му році всіх нас затягли в таку корупційну схему, яку назвали ваучерами. Кожен з нас отримав ваучери. Я свій ваучер теж отримав і вложили його в Дніпровський металургійний завод. Так от, друзі, за 30 років я не отримав жодних дивідендів. Але ж дуже цікаве питання, а скільки ж і хто отримує гроші за наше майно, яке було у нас викрадено, тобто привласнено? Дивіться, якщо фонд державного майна, от, виникає питання, яким чином фонд державного майна влаштував передачу приватному акціонерному товариству фонд статутний капітал у розмірі 280 мільйонів. От звідки він це взяв? Далі, 280 мільйонів були, на 280 мільйонів були зроблені акції. От мене питають, а яким же чином вони отримують прибуток, акціонери? Ми знаємо, що у Кучми була золота акція. А що таке золота акція? Це значить, на більше він отримав прибуток. От з відкритих джерел ми зараз побачимо, я зараз вам скажу, хто зараз є і яку власність, і скільки хто отримує прибутку. Так от, згідно з відкритих джерел, хто ж є зараз... Да, я хочу зазначити, що Шевченківський суд міста Києва в 2018 році наклав арешт на 27, на 56% акцій виробника двигунів «Мотор Січ». За даними СБУ, контрольний пакет підприємства уже чомусь був переданий інвесторам Beijing Skyrizon Aviation Industry Investment. Акції були розписані на 6 офшорних компаній та одну фізичну особу. Друзі, вдумайтесь, тобто наше багатство, національне багатство <laughs> було захоплено якимись приватними особами, розписано іще. І ще китайці до нас висувають якісь там вимоги.
І що лякають якимись міжнародними арбітражними судами. Так от, внаслідок чого 26-го директор, президент компанії В'ячеслав Богуслав, за даними відкритих джерел, отримав позику 100 мільйонів під 0,3% річних. Це, скоріш за все, було за те, що він продав акції китайцям. Тобто наше майно ще без, не маючи на те прав, ніяких повноважень, ніхто не висував, не надавав такі права фонду державного майна передавати наше майно. Вони ще його ще дерибанять. Так от, коротенько, я дуже скажу, кому ж зараз належить взагалі, належать акції, щоб було зрозуміло, як вони все це, як це покоректніше сказати, захоплюють. І так, значить, з відкритих джерел журналіст ідентифікував власників близько на 76% акцій компанії «Мотор Січ». Серед них контрольний пакет акцій, а саме більше 51% знаходиться у власності 6 офшорних компаній та одної фізичної особи. Ці офшорні компанії афілійовані з китайськими інвесторами, яким червоний директор В'ячеслав Богуслав продав ці акції. Тобто наше майно якимось чином передав через акції. Тобто це ж не просто, ну, скажімо так, мошенник, це злочинець державного масштабу. І от я всім кажу, чому я так кажу? Тому що мені кажуть там дорікають, що ні, він врятував завод, ні, він там це все. Друзі, на сьогоднішній день з офіційних джерел відомо, що він є фактично наше привласне майно близько на мільярд гривень, а може і більше. Тому що він, за даною інформацією, там 15%, за іншою інформацією 17% нашого майна, який він захопив у змові з іншою групою осіб. Ми повинні про це казати. Так от, друзі, хто ж є власником акцій на сьогоднішній, які встановили журналісти? Так от, власник акцій, в офшорах все. Є Skyrizon Aircraft Holding Limited, Вірджинські острови, 207 тисяч акцій. Business House Helena IG Panama, 359 тисяч акцій. In Finland Trade Capital Corp Panama, 64 тисячі акцій. Valdo Trade Ltd, Британські Вірджинські острови, 27 тисяч. Granum Corporation Panama 192 тисячі. Лікатрон Enterprise Limited Кіпр 207 тисяч. І громадянин Китаю Ван Сінь Лей 104 акції. Ще 25% акцій Мотор Січ належить трьом іншим компаніям. 27% ТОВ Motor Intercoms, яке записано на компанію Croftdale Investment з Белізу. 91% акцій ПАТ «Торговий дім Олена», яка належить чомусь белізькому офшору Montage Ltd, 6,5% офшору, 6,2% у офшорі Twisten Holding Belize. І кінцевим бенефіціаром першої та другої компанії є ще один громадянин Китаю Сю Шан Шуй. Таким чином, ще 25% акцій належить китайцям. Ймовірно, саме про ці 25% йдеться мова, коли китайці почали пропонувати подарувати Укроборонпрому пакет акцій в Мотор Січі. Згодом після відмови державного концерну, друзі, думайте, заяви про майбутнє партнерство приймав також ще один олігарх Ярославський. Друзі, от так от приблизно от по такій схемі захоплювалось певними приватними особами майно, яке належить українському народу, майно, яким ніким не було приватизовано, не передавалось. Просто от брали, от бумажки так перекладали і все, і вони вже розпоряджались. Тому всі, хто приймав участь у цій державній зраді проти українського народу, повинні бути притягнені не тільки В'ячеслав Богуслаєв, а всі, хто приймав в цьому участь. Продажі, захоплення цього майна, а це вже директор фонду майна. Далі. Якщо нема власного, ну, от фонд, ну, от, друзі, от думайте, ну, це ж виходить за межі здорового глузду. Ну от фонд державного майна, піднімаємо реєстр, офіційний реєстр, зазначено, статутний капітал там 0, 0 гривень. Власник фонду державного майна є засновником Верховної Ради України. Друзі, Є відповідь, офіційна відповідь, що у нас немає, відсутня інформація щодо ким, коли і коли була створена Верховна Рада України. От яким? Так яким чином Верховна Рада України могла бути засновником Фонду державного майна? От яким чином? Я не розумію. Тому негайно повинен этот Умєров, Рустем Інверович, якийсь там удмурт чи там бурят, негайно бути притягнутий до кримінальної відповідальності. Тому що він що? Це фактично підробка документів. Далі, це ж не просто підробка документів. Вони ще захватили будинок, який належить громаді міста Києва за адресою Грушевського, 8. От що вони там роблять? Фонд державного майна, от, який невідомо хто створив, <laughs> відсутній власник. Тому, друзі, я всі ці матеріали передаю, да, надам до силових структур, до відомства. Якщо вони не вчинять ніяких дій, значить, я за вашою згодою, і всі можуть звернутися з заявою про кримінальне правопорушення, ми підготовимо для того, щоб кожен з вас міг отримати свою частку від цього майна. Ну це ж не тільки так Мотор Січ було захоплено, це багато таких заводів було захоплено. А в якості підтвердження, що вони були захоплені, дуже просто. За 30 років, скажіть, будь ласка, хто із вас отримав хоч частку дивідендів від тих акцій, які ви вклали в ті заводи? Ніхто не отримав. Я от особисто за 30 ні разу не отримав, хоча до мене приходять якісь повідомлення, що вони там провели збори, що вони там то-то, то-то. Ну, почему-то вони зазначають, що у них ноль прибутку. Ноль прибутку. Але ж, от, друзі, я вам покажу публічне акціонерне товариство. Зазначає, скільки у них прибутку. От дуже цікаво. Дохід, друзі, дохід. Тільки за 2020 рік. 11 мільярдів. 11 мільярдів. Чистий прибуток 840 мільйонів. Активи, вони ще надрукували активи, ще на 28 мільярдів, друзі. От у них був статутний капітал 28 мільйонів. Яким чином сформували? Теж треба досліджувати. Мабуть, це з оборотних і основних средств предыдущего заводу, який не було ніким приватизовано. А якщо він не був приватизований, яким чином прокладка з назвою ПАТ Мотор Січ захопила майно українського народу? От яким чином? Чому про це ніхто не каже? Далі йдемо. Активи 28 мільярдів і зобов'язання на 7 мільярдів. У тебе питання ще буде? Буде, так?
Я не знаю, чи це. Ну, давайте я спитаю, ви
Да, давай.
Виходячи з тих обставин, які ви довели, виникає питання, чи може бути представником власника установа одноосібно Фонд державного майна?
І так, друзі, дуже цікаве питання, чи може виступати, ну я так розумію, Фонд державного майна може виступати від власника, від імені, тобто, а хто у нас є власник? Український народ. Для того, щоб Фонд державного майна виступав від імені власника, він що повинен мати? Повноваження. А якщо він не має такі повноваження, яким же чином він тоді привласнив себе майно українського народу? Якщо український народ його не уповноважив, нема акту, який підтверджує, що український народ передав йому певні повноваження. Більше того, от я зазначив, Умеров Рустем Інверович. Хто це такий? Яке він відношення взагалі має до українського народу? Друзі, ну ви зрозумієте, тому і коїться війна, тому що захоплював спочатку наше майно, потім воно дерибанилось, потім майно, ну, слава Богу, СБУ там зупинила. А вони ж майно ще ж намагались вивезти до Китаю, щоб там наші з вами використовують майно, використовувати для власного збагачення. Як все дуже просто. Тому, звісно, на сьогоднішній день Фонд державного не може виступати від імені українського народу, тому що він яким чином заснував? Хто його заснував? Невідомий суб'єкт права. А чому невідомий суб'єкт? Я вже пояснив. Тому що відсутній такий власник. Він каже, власник, нема такого власника, друзі. Тому давайте долучайтеся, будемо разом протидіяти корупції. Це ж є корупція державного масштабу, державного, друзі. Тому долучайтесь. Щиро ваш Дмитро Павлiченко.